Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» ми поговоримо про медицину в нашому місті. Більшість лікарів наголошують, що війна негативно вплинула як на психологічне, так і фізичне здоров'я українців. Але важливо навіть попри всі складнощі знаходити можливість дбати про нього. Тож кому та коли варто проходити медогляд, як заключити декларацію та на інші питання нам відповість директорка міського медичного центру №2, що розташований на вулиці Шевченка, Галина Музиченко. Вітаю, Галина, вас у нашій студії.
Дякую. Добрий день, наші шановні пацієнти. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, з Днем вишиванки. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і найшвидшої перемоги всім нам.
Дякую вам, Галина. І хочу підняти перше питання. Взагалі, що змінилося у роботі медичного центру №2 з початком повномасштабної війни?
З початком повномасштабної війни нічого не змінилося. Ми як надавали медичну допомогу нашим пацієнтам, так і надаємо медичну допомогу. Трошки тільки, що 3 лікаря у нас виїхало за кордон, працюють там за кордоном, але 4 лікаря приїхали переселенці до нас з Бахмута, із Краматорська, так що ми працюємо одною єдиною командою і надаємо медичну допомогу.
Угу. А які це взагалі лікарі? На який профіль вони саме налаштовані?
Значить, до нас приїхали 3 сімейних лікаря і 1 лікар-терапевт.
Угу. Тобто, в принципі, ви можете прийняти на роботу також і переселенців, я так розумію.
Так, так.
Угу. А ось люди, які ходили до тих лікарів, які виїхали загалом, вони з легкістю змінили саме свого лікаря? Чи не було з цим проблем?
Не було з цим проблеми. Пацієнти в нас розумні, доброзичливі, ввічливі. Ну, так сталося. Люди вибрали свій шлях, лікарі вибрали свій шлях, і ми передекларували всіх пацієнтів. У нас як на початок війни було 80 тисяч декларантів, так і на сьогоднішній день більше 80 тисяч декларантів в нашому медичному закладі номер 2.
Угу. Пані Галино, взагалі лікарі наголошують, що не потрібно ігнорувати планові і обстеження, і також щеплення. Чи б могли ви трошки роз'яснити саме цю тему?
Добренько. Я дійсно, проблема в нас трошки із те саме з плановим обстеженням. Я звертаюся ще раз до наших пацієнтів, що кожний рік наші пацієнти повинні проходити медичне обстеження. Раніше була диспансеризація, зараз воно просто називається медичний огляд. Раз в рік кожний пацієнт нашого закладу повинен прийти і зробити аналіз крові, аналіз сечі, флюорографічне обстеження, у нас новий сучасний скринінговий флюорограф, плюс електрокардіограму. Ну, електрокардіограму Потрібно робити після 40 років, але якщо якісь є скарги, чи те саме, то і раніше, в будь-якому віці.
Тобто в молодому віці також можна.
В будь-якому віці, в грудному віці, в підлітковому віці, якщо є скарги якісь для обстеження, ми робимо електрокардіограму. На кожному у нас в складі нашого закладу знаходиться 9 міських амбулаторій і 2 сільські амбулаторії. В кожній амбулаторії є електрокардіограф. Значить, порядок лабораторного обстеження. В лабораторіях є дні, в яких береться аналіз крові. Аналіз крові централізовано везеться в лабораторію і проводиться обстеження. Пацієнту не потрібно нікуди ходити. Він зробить аналіз крові, аналіз сечі, глюкозу, холестерин, все на місці. І привезуть в лабораторію дані, потім результати обстеження наші лаборанти заносять в електронну медичну карточку. Так що всі пацієнти, які здали аналізи, вони вертаються назад до сімейного лікаря, і в сімейного лікаря вже є в електронній медичній карточці результати цих аналізів.
В якому віці краще взагалі проходити планове обстеження? Чи це важливо в принципі в будь-якому віці?
Кожний рік наші пацієнти дуже просимо їх, щоб кожний рік вони приходили і проводили медичний огляд, проходили. Кожний рік.
А що з приводу щеплень? Наскільки вони важливі, особливо зараз, адже ковід трішечки спав, все ж таки, що потрібно робити з щепленнями?
Щеплення дуже важливі, особливо те саме, це профілактика інфекційних хвороб. Ніхто ні в світі ще не придумав ніякого захисту, як імунопрофілактика. На сьогоднішній день в нашому закладі є наявні всі вакцини, так що, користуючись нагодою, запрошую наших пацієнтів на щеплення. Раніше в нас не було вакцини дифтерія правець, ДПМ називається, для дорослого населення. Зараз у нас є така вакцина, так що запрошую доросле населення, а це 16 років, 26 років, 46 років, 56 років. Кожних 10 років наші дорослі пацієнти повинні щепитися від дифтерії правця. Якщо, наприклад, ти пропустив 46 років, то ти можеш щепитися по індивідуальному графіку у 50 років чи 56 років. Почався дачний сезон. Збудники та саме столбняка знаходяться на землі. Так що, щоб для профілактики, щоб не захворіти цим захворюванням, потрібно робити щеплення. Адже ми знаємо, що від цього захворювання нема лікування.
Тільки вакцинація.
Тільки щеплення, тільки вакцинація.
Угу.
Да.
А що з приводу маленьких взагалі дітей?
Діткам, да, для діток, які проводяться Згідно календара щеплення, є наявність, всі вакцини в нас є в наявності, і кір, і паротит, і червінка, і гемофільна, і вірусний гепатит, і щеплення проти вірусного гепатиту. Всі наявні вакцини є БЦЖ, так що наші мами дуже свідомі зараз. Я їм хочу подякувати, що вони дійсно приходять і приводять своїх діток на щеплення. У кожному, хвилиночку, у кожній амбулаторії є кабінет щеплення, так що не потрібно нікуди ходити, ні в центральну поліклініку.
А що з приводу переселенців?
В кожній амбулаторії є кабінет щеплення, працюють медичні сестри, які працювали щеплення дитячими. Раніше в нас була дитяча поліклініка, тоді нас реорганізували, реформували медичний центр. І всі вони працювали з дитинством, робили щеплення, так що в цих прививочних кабінетах сидять медсестри з практикою, з опитом роботи по проведенню медичних щеплень дітям.
Угу. Зазначала про переселенців саме, як діти можуть, ті, що переселенці, отримати вакцину, так і дорослі взагалі. Як це відбувається? Це треба якась декларація, чи, можливо, просто прийти?
Не потрібна декларація. Якщо раніше ну, у пацієнта була декларація десь там в тому закладу, в нього є електронна медична карточка. Якщо навіть не було декларації, ми заводимо просто на підставі їхніх паспорта, індивідуального кода, робимо електронну медичну карточку і проводимо щеплення діткам.
Угу. Пані Галино, а ось дуже цікава така тенденція.
І дорослим там саме. Да.
Чи люди зараз почали частіше вакцинуватися після ковіду? Чи, можливо, вони якось сприймають тепер вакцинацію більш актуальною, потрібною і важливою?
Важливо. Ну, у нас є навіть і ковідні вакцини. Ми також запрошуємо те саме дорослу мережу, хто ще бустерну дозу не зробив, зробити щеплення проти ковіду. Розумієте, ще трошки люди, які виїхали за кордон з дітками, вони побачили там рівень щеплення, що там без щеплення нікуди не пускають дітей, ні в дитячих садочок, ні в школу. І навіть в мене була така стерильна мамочка, вона приїхала і сказала: "Галина Миколаївна, будемо робити всі щеплення". Так що це теж це такий повод. Ну і плюс свідомість наших батьків, плюс ці, ну, в інтернеті докази, що щеплення потрібно людям робити, і в тому числі дитячому населенню.
Угу.
Все це склалося в одне.
А ось як запевнити таких матусь, які переживають, що щеплення може якось викликати якісь патології, наприклад?
Ну, побічних дій від щеплення в нас не було. У нас ми працюємо, ми розказуємо пацієнтам, ми оглядаємо пацієнта дитя, ми міряємо температуру, щоб зробити дитині щеплення. Ми Проводимо бесіду, яке щеплення, якими вакцинами, що може бути на це щеплення. У нас нема, все, нема таких, те саме, всі приходять, у нас більше 80% щеплено дітей.
Угу.
Біла Церква молодці, наші мамочки.
Угу. <laughs> Пані Галино, ми говорили за огляд плановий, що він важливий. А які найчастіше захворювання виявляють медики, якщо, наприклад, людина довго не ходила на огляди, і що може загрожувати?
Зараз наш дуже страшне захворювання виявляється туберкульоз. На протязі цього 4 цих місяців ми виявили 6, сімейні лікарі виявили 6 захворювань по туберкульозу. В общем, взагалі тут є наказ Міністерства охорони здоров'я, і тут є перелік 7 захворювань проведення обов'язкових медичних втручань. І тут туберкульоз є. Так що я дуже прошу людей, які, наприклад, мають фактори ризику, це контактний з туберкульозом, це наявність ВІЛ-інфекції, це те саме, вони повинні щороку проходити до сімейного лікаря і проводити обстеження, тобто флюорографічне обстеження. От завдяки цьому флюорографічному обстеженню ми виявили ось цих 6 важких захворювань по туберкульозу.
Це у дорослих?
Дорослих, да. Також я хочу сказати, що крім оцих туберкульозу, ще наші пацієнти повинні, крім того, що вони раз в рік повинні проходити цей медичний огляд, ми повинні провести їм обов'язковий медичний огляд, наприклад, по ВІЛ-інфекції. Тут чітко Міністерство охорони здоров'я розписало, які фактори ризику по ВІЛ-інфекції. ВІЛ-інфекція, у нас є скринінгове обстеження, у нас є тести амбулаторні на обстеження ВІЛ-інфекцію. І цими тестами ми, діти з 14 років, навіть підлітки, ми можемо обстежувати на наявність ВІЛ-інфекції.
Тобто можна прийти просто і обстежитись щороку.
Щороку, да, щороку фактори ризику, щороку, тільки фактори ризику, не всіх підряд ми обстежуємо, а тільки фактори ризику. Сюди відносять небезпечна сексуальна поведінка, незахищені статеві зв'язки, вживання наркотиків ін'єкційно і надання сексуальних послуг за винагороду. Потім слідуюче захворювання – це рак молочної залози, адже по статистиці в нас дуже багато з цього захворювання. Значить, наші пацієнти повинні знати, що жіночки після 50 років йдуть до сімейного лікаря і кожні 2 роки проходять мамографію. Сімейний лікар дає електронне направлення на мамографію, і вони кожних 2 роки проводять мамографію. А фактори ризику, тут те саме, чи спадковий анамнез, наприклад, чи бабусі, чи там мами було якась онкологія рак молочної залози, то ці з факторами ризику жіночки повинні приходити з 40-річного віку і проводити ці щорічно мамографію повинні проходити. Потім у нас є третє захворювання, це колоректальний рак. Це теж страшне захворювання.
Значить, всі наші пацієнти після 50 років, якщо вони мають якісь фактори ризику, наприклад, там якісь поліпи в кишечнику були, чи якісь захворювання кишківника вони мають, то вони раз кожного року повинні здавати аналіз крові на приховану кров, аналіз кала на приховану кров. Якщо немає в них таких факторів ризику, то після 50 років вони кожні 2 роки повинні здавати аналіз кала на приховану кров.
Мають.
Далі йде цукровий діабет. Ви знаєте, що він поширене дуже захворювання, цукровий діабет.
Звичайно, так.
Тут всі наші пацієнти 45 років і старше повинні прийти до сімейного лікаря. Сімейний лікар їм зробить аналіз крові на серце і вимірює загальний холестерин. Щороку група ризику приходить. Це надлишкова маса тіла, абдомінальне ожиріння, обтяжений спадковий анамнез, вживання алкоголю, тютюнопаління. Це до 45 років вони приходять щороку, група ця ризику. А після 45 років всі повинні прийти, мають обстежити аналіз крові на серце, глюкоза крові, і те саме, і це загальний холестерин.
Мають обстежитись.
Далі в нас іде п'яте, артеріальна гіпертензія. Адже ви знаєте, що зараз в зв'язку з стресами, цими психологічними всякими проблемами, дійсно в нас багато людей страждають на підвищений тиск. Значить, тут трошки чоловіки 40 років і старше з групи ризику, а жіночки 50 років старше, які мають підвищений артеріальний тиск, тютюнопаління, надлишкову масу тіла, цукровий діабет, обтяжена спадковість, якщо в бабусі чи там у мами були гіпертонічні хвороби, вживання алкоголю. Ця група ризику щороку приходить до сімейного лікаря і їм проводять те саме вимірювання загального холестерина, масу тіла, індекс маси тіла, окружність талії. А люди, які після 40 років, і чоловіки, і жінки після 50 років, по кожні 2 роки приходять, і лікар їм робить загальний холестерин для обстеження.
Обстеження, так.
Потім рак передміхурової залози, це шосте захворювання передміхурової залози. Наші дорогенькі мужчини, ми вас любимо і запрошуємо, щоб ви приходили до сімейних лікарів. Це всі чоловіки після 50 років.
Так.
Почекайте ще хвилиночку, що вони повинні зробити в нас? Це? Вони повинні взяти направлення чи до уролога, сімейний лікар, чи зробити простат-специфічний антиген. Такий аналіз називається ПСА окремо.
Так, і все, і туберкульоз сьомі захворювання.
Угу. Пані Галино, ви говорили саме за те, що ще відкрився новий медичний кол-центр у вас у вашій лікарні. Розкажіть трішки про це взагалі, що можна дізнатися, коли подзвонити, і взагалі як можна записатися, наприклад?
Так, у нас дійсно в медичному центрі номер 2 відкрився кол-центр. Там працюють оператори, вони надають і консультативну, інформаційну довідку. Там можна дізнатися, коли приймає лікар, записатися до лікаря на прийом, записатися на обстеження, запитати, коли можна, про аналіз крові можна здати, аналіз сечі, можна режим роботи амбулаторії узнати, можна, коли працюють чергові бригади. Я хочу сказати нашим пацієнтам, що в нас є в суботу, наприклад, з 9 до 14:00, в нас на 5 амбулаторій з 9 міських працюють чергові бригади. Так що наші пацієнти, наші декларанти дорогенькі можуть прийти в суботу і отримати медичну допомогу чи сімейного лікаря, чи педіатра.
Угу.
Це значить амбулаторії Шевченко 69, Ярослава Мудрого 49, Леваневського 63, Некрасова 30 і Некрасова 80.
А як можна зв'язатися саме з вашим кол-центром, аби записатися?
Номера телефонів є там.
Угу. Тобто на сайті можна якось дізнатися?
Так. Да, на сайті у нас є сайт Фейсбуку і в нас є сайт офіціальний Мед2Топ.
Угу.
Адреса електронного сайту, там є вся інформація про кол-центр.
Угу.
Ми дійсно дуже раді, що ми те саме, що ми працюємо згідно сучасної вже те саме, тому що сучасна медична галузь повинна надавати послуги дійсно пацієнтам, і сервіс, і послуги.
Угу. Так, так, звичайно.
Достойні ті, що для пацієнта.
Пані Галино, і наостанок, як фінансується медичний центр? Чи є якась з цим проблема, чи ні? Чи ви якось самотужки саме фінансуєте?
Ну, ми фінансуємося, нас фінансує Національна служба здоров'я України, ми фінансуємося по деклараціям. У нас, ну, як можна сказати, що ми задоволені, те саме, ми працюємо, у нас фінансово ми спроможний заклад, і заробітну плату виплати нашим дорогеньким колегам, і закупити медикаменти, ліки, і реактиви для лабораторних досліджень. Так що ми спроможні, ми працюємо і дякую.
Угу. Ну, тобто місто поки що так не бере активну участь, так розумію.
Ну, <laughs> місто платить за комунальні послуги, за світло, за газ, за воду. Місто до цього зробило нам ремонт всіх амбулаторій, це місцевий бюджет. Ми йшли вже в В реформу охорони, в реформу медичної галузі з гарними облаштованими амбулаторіями, закупляла медичне обладнання. У нас умови дуже гарні як для лікарів, для медичного персоналу, для наших співробітників, так і для пацієнтів. Трошки в нас амбулаторія Вернадська, яка обслуговувала дитяче населення. Ну, ми в цьому році своїми силами плануємо там зробити ремонт, дійсно, бо там одна єдина амбулаторія, яка <laughs> ще не Да, потребує трішки ремонту.
Потребує трішки ремонту.
Так.
Пані Галино, дякую, що завітали до нас і наголосили на важливості планового обстеження.
Дякую вам, дякую. Нашим пацієнтам бажаю тільки здоров'я.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.